Вітаю вас! Сьогодні вівторок, 23 липня і 143-й день із циклу 365 днів одного року. Кожного дня ми намагаємося якийсь аспект, якусь грань свого існування, свого буття відслідкувати, яким чином вона змінюється і в який бік, в той, який покращить ваше майбутнє, чи, може, тихенько веде до якогось провалу. Людина має слабкості, слабкості від багатьох речей. Зараз багато говорять про шкідливість алкоголю, тютюну, солодкого чи надмір їжі у житті людини. Ну, не просто ж так вона починає вживати недостатні, не дуже корисні речі для себе. Вона намагається погасити надмір якихось негативних емоцій. Звичайно, життя наше дуальне, і хороше, і погане в ньому є. Те, що ми вважаємо поганим, насправді воно інколи допомагає нам побачити свої слабкості більше. Що потрібно все-таки обов'язково відслідковувати? Рівновагу у своїй душі. Коли ви побачили, що провалилися у якихось ситуаціях, ну, що називається, от провалились, не витримали, десь не вистачило знань, або ви не скористались тими знаннями, а пішли на поводу у якихось почуттів. От. Або навпаки, у вас получився злет певний, тобто ви те, що називають на коні. От. І що тут треба утримати? Не впасти у гордість. При негативних обставинах не впадати у відчай, а тоді намагатися цей відчай залити надміром алкоголю, солодкого, сигаретами або ще іншими доступними людині речами. А тоді, коли все гаразд, людина навпаки починає впадати у бездумність, не згадувати про те, а хто, власне, допоміг піднятися на щабель, хто вкладав свої сили, допомогу, енергію. І на той момент, коли була слабкість, звичайно, не чекала ніякої віддачі, але ж настає момент, коли потрібно подумати, в кого ти брав у борг, кому ти позичав. І це стосується не тільки фінансів, а багатьох речей. Ми істоти соціальні і не можемо жити в самотності, ну, більшість із нас принаймні. Ми обов'язково або в когось беремо, або комусь даємо. І треба слідкувати за тим, щоб це не виходило за певні межі, не шкодило ні вам, ні вашому оточенню. Тому що надмір даючи, людина звикає до цього, вважає, що це так і повинно бути, що це може бути безмежне, але немає нічого невичерпного. Навіть великі світила, такі як зірки, вони теж мають строк свого життя, строк своєї потужності. От. Тобто настає момент, коли не отримує підтримки більше людина, де вона завжди черпала. І це сприймається вже як можна відвернутися, можна забути про всі позитивні речі, які були до цього. От. А йти шукати десь інше джерело підтримки і енергії. Будьте обачними, старайтеся не забувати, кому ви винні, згадувати, не вираховувати, що копійку за копійку, а розуміти, Є така приказка: той, хто дає вчасно, він дає вдвічі. І будьте вдячними своїм помічникам, своїм наставникам, які намагаються вам подати хорошу пораду чи утримати від негативних поступків. Для цього у вас є ангел-охоронець, є свій досвід, свій розум, своє серце. Звертайтесь до них, вони вам підкажуть правильні висновки зробити. Бережіть себе, бережіть взаємини, будьте здорові!